Володимирський храм. Настоятель храму отець Іван Будяк. Освячення зілля.
Благословений Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимось. Господи, помилуй. Господи, Боже Вседержителю, Ти словом Своїм створив з небуття небо, землю, море і все видиме й невидиме. Ти повелів землі родити плоди у свій час, на радість і на життя людям. Ти сам, всеблагий Владико, насіння це з різноманітним зіллям і квітами, принесеними у святий храм цей, благослови і освяти Духом Твоїм Святим і рабів Твоїх цих, що принесли це зілля, квіти, насіння, мед, її від усякої скверни очисти, і доми їхні всякими пахощами наповни, щоб були вони всім, хто з вірою зберігає їх і кадить ними, на визволення від усяких ворожих підступів і на вигнання всяких думок лукавих, що йдуть на нас від дій диявольських вдень і вночі, на благословення душі і тіла вірним Твоїм людям, а також тваринам, домам і місцям. Нехай усі, що принесли це зілля, отримають покров для душі і тіла, і щоб було воно для нашого спасіння лікуванням через таїнство Твоєї благодаті, і якщо на якому-небудь місці воно буде покладене або на якомусь буде вживане для одержання благословення, правиця Твоя нехай покриє і віджене звідти всю супротивну силу на славу Пресвятого величного і всехвального імені Твого. Йому ж подобає всяка слава, честь і поклоніння Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Спаси, Господи, людей Твоїх.
І благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому, на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Святом здоров'я, Божого благословення. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Святом вас, здоров'я, Божого благословення.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому, на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Святом вас, Божого благословення.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому, на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому, супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас
Святом здоров'я, Божого благословіння вам. Святом вас здоров'я, Божого благословіння, хай вас Бог береже, благословляє, всього вам найкращого.
Святом вас.
Свято, спасибі. Слава Ісусу Христу, друзі.
Супротивників подай, Хрестом Твоїм охороняй нас оселю.
Володимирський храм. Маковея.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Медовий Спас. Вітання всій громаді Переяславщини.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо він благий і людинолюбний. Амінь. Ще раз з святом, всім Божого благословіння. Хай вас Бог береже, благословляє. Гарного вам дня.
Дякую.